Над польською границею сонце засіяло, скільки лиськи та й травиці, скільки войска впало. Як си война зачінала, сонце си мінило, ой, на нашій Україні сумно ся зробило. Ой, веселі літа були, тепер сумні стали. Не годни ся помирити великі держави, не годни ся й помирити, землею поділити. Лишень хотять пустодурно хлопців спотребити. Одна война тяжка була, я в ній ся народив. Ой, минуло 20 років, як я другу захопив. Сумно мені на серденьку, як я зарокував. Ой, ще не так було сумно, як мундур фасував. Зафасував новий мундур та й огненну зброю, та й смертельний лист на грудях, як упаду в бою. Як вони нас перебрали та й нас побожили. Ой, щоби ми Мадярщині вірненько служили. Ой, ми, хлопці молоденькі, ніц не боїмося, лиш Бог знає, котрий із нас дома вернемося. Ой, ми, хлопці молоденькі, воюватимемо, лиш Бог знає, котрий із нас дома ся вернемо. Многі там вже загинули, та й тільки каліки. Ой, вони ся й не повернуть, бідненькі навіки. Пала бомба з аероплана і закурилась глина. Ой, не одна рідна мамка ізбулася сина. Ізбулася мати сина, жінка чоловіка, а дівчина кавалера, що вірне любила. Повій, вітре буйнесенький, на ту верховину, та дай мамці вістку знати, що я вже загину. Не надійся, рідна мамко, сина із війночки, бо із нього кров ся ллється, повні звариночки. Не надійся, рідна мамко, більше до мене, бо там кулі совітські летять понад мене. Кулі летять, канони б'ють, гармати стріляють, по 100 хлопців, як соколів, на днину ховають. Ой, без свічки, без родини та й без домовини. По 100 хлопців, як соколів, ховають щоднини. Ой, там попи не читають, діки не співають, а молодих українці до гробу спускають. Уже 2 роки минуло, як я на чужині. Ой, ні вістки та ні слуху від моєї родини. Ой, чи жиє отець, мати, брат, сестри ріднії. Ой, чи стоять та й у стайни коні воронії. І хатина дерев'яна у стінах з біленьких, де я у ній забавлявся в літах молоденьких. Сумно мені на серденьку, тяжке горе маю, в темнім лісі, в темнім гаю, де ніч пробуваю. Сонце мене напеклося, піт мене наллявся, мороз мене накришився, дощ мене направся. Лежить жовнір під явором, кров із грудей ллється. Вже його душа вже повік минеться. Очка його вже умерли, та й не мають сили. Тільки уста утворені щось би говорили. Ой, чи жиють отець, мати, брат, сестри ріднії, лишилися й сиротами уже повік вічні.